Як розпочати власну справу? Та все дуже просто. От ви маєте знати дані, які у вас є. От, чим ви корисні суспільству. Чим більше користі ви приносите для людей, тим більше грошей вам за це будуть платити. От, якщо вам потрібна допомога в тому, щоб розібратися, які ваші сильні та слабкі сторони, то звертайтесь до мене на консультацію. От, під цим відео в описі є мої контакти. Приходьте, ми це все подивимося і розберемося з тим, в чому ви сильні та як ви можете заробляти більше. Рахунок власної справи. Люди думають, що, ну, я стикався з такими випадками, це реально, знаєте, до сміху доходить. Бо є люди кажуть, о, вони там мають фірму, там ще щось там, чи ФОПа відкрили, чи ще щось таке, все, от, відкрию, буду мати пачку паперу, печатку і будуть в мене засипані гроші. З якого дива? Хто вам сказав, що реєстрація фірми це дає прибутки? Не дає ніяких. Абсолютно не дає ніяких. Зовсім. Розумієте? Ну, ви маєте приносити якусь користь людям. Дивіться, наприклад, ви хороший автомеханік. Коли ви просто працюєте в наймі, це одна історія. Звичайно, ви там за день можете відремонтувати, скажімо, там чотири машини. От, ви, ну, за тиждень, за п'ять робочих днів можете відремонтувати двадцять машин. сто машин, двісті, триста ви не можете відремонтувати. Звичайно, коли ви працюєте в наймі, ви заробляєте гроші, частину віддаєте шефу на податки, на оренду обладнання, приміщення і так далі, і так далі. Це нормальна історія. Коли ви працюєте самі на себе, ви самі оплачуєте оренду, податки і так далі. Чим це відрізняється? Так, в цьому випадку, звичайно, ви вже працюєте сам на себе. От, ви вроді би заробляєте більше, так, от, але в тиждень ви все одно більше, ніж двадцять автомобілів обслужити ви не можете. Ну, так і залишається. Звичайно, коли є ви, ви виростили там п'ять учнів, да, кожен з них обслуговує по чотири автомобіля в день, так, то ви вже можете обслуговувати двадцять автомобілів на тиждень. Так. Відповідно, ви можете обслуговувати двадцять на п'ять, сто автомобілів на тиждень. Розумієте? Так, звичайно, всі гроші ви собі не заберете, але якийсь відсоток вам вже буде приходити. Тобто ви людям забезпечили роботу, зарплату і так далі. Також ви можете відкрити таких сервісів в одному місті, а можете відкрити такі сервіси по всій території України, у всіх обласних центрах, і з кожного з них мати якийсь невеликий відсоток. Так, тоді за рахунок цього ви заробляєте більше. Ну. Тобто дивіться, коли ви хочете розпочати власну справу, вам потрібно зрозуміти, чим ви корисні іншим людям. Я вже через одне відео цю фразу задаю, розумієте, люди все одно далі приходять. А в чому моє призначення? Що я можу робити? Да дуже просто. Чим ви корисні людям? Якщо ви людям корисні чимось, розумієте, вам люди за це платять гроші. Якщо ви не корисні нічим. Наприклад, ви прийшли на роботу, сидите там в соціальних мережах, листаєте ленту і п'єте каву. За що вам платити гроші?
Добре, якщо ви ес ем ем-спеціаліст і ваше завдання на Фейсбуці писати дописи, слідкувати за контентом, це одна історія. Розумієте, знову ж таки, розважатися в, на, в соціальних мережах – це одна історія. Коли ви там працюєте, там трошки не та історія. Там не завжди все весело, тому що це робочий, робочий час, і ви маєте виконати певну дію. От. Коли ви починаєте власну справу, от, вам потрібно розуміти, чим ви корисні, як можете масштабуватися, розширятися. І чим більше користі ви приносите іншим, тим більше грошей вам за це будуть платити. От я вам зараз приклад привів, да, як це виглядає. Коли ви, да, тобто, ну, на прикладі автосервіс, це може бути ведична астрологія, ще щось там, психологія, тобто, ну, якісь надання послуг, різне, все що завгодно. Ідея, от важливо, щоб ви розуміли ідею. Ну, от. Якщо ця ідея є, ви приносите користь, так, вам будуть давати гроші. Якщо ви просто відкрили, маєте пачку паперу, що ви відкрили там П П чи Т З О В чи там ще щось, ну, за, за що вам гроші платити? Знаєте, вроді би, знаєте, деколи мені кажуть, Петро, ви такі якісь прописні істини говорю, да я би їх не записував, ці відео. До мене приходять люди на консультацію з великими очима і кажуть, відкрию фірму і будуть гроші. За що? <laughs> Ну, за що вони тобі мають даватися? Так що так. І так, як розпочати власну справу? Значить, перш ніж її розпочати, розібратися, чим ви корисні і що ви можете робити. Я вам привів один з прикладів на автосервісу. Неважно, що ви можете те саме робити в різних галузях. Ну, от, і також на цьому заробляти гроші. Тому найважливіше питання, яке вам потрібно задати собі. Чим я корисний суспільству? Якщо я приношу користь, я можу от стільки користі приносити, можу приносити от стільки. Чим більше користі ви приносите для інших людей, відповідно, тим більше грошей за це вам будуть платити. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, комусь точно ця інформація буде корисна. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.